Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я вирішила записати невеличке відео, тому що мені написала підписниця, і я вирішила дати відповідь на її запитання. Запитання полягає от в чому. Чи можливо взагалі вирощувати пеларгонію на підвіконні у квартирі, у будинку, тому що є така мрія, а не виходить. Пеларгонія росте гарно на дворі, на підвіконнях з надвору, а у приміщенні вона не хоче ні рости, ні квітнути. Тому я собі подумала, по-перше, хочу розпочати з того, чому пеларгонія гарно росте на дворі, а в приміщенні вона не росте і не квітне так красиво. І ця причина полягає ось у чому. Пеларгонія рослина дуже світлолюбива. І ось починаючи із березня місяця, а в квітні ми вже виносимо наші квіти на двір, квітень, кінець там квітня, початок травня, дивлячись по погоднім умовам. І вона починає на дворі шикарно рости, а ще краще цвісти. А в будинку так не відбувається. Саме перше – це освітлення. Освітлення на дворі, поток світла в тисячі або в більше разів перевищує світлового потоку, який є на підвіконні. Ось вам і причина. Звісно, пеларгонія буде квітнути і рости і на підвіконні, але не так. Будуть набагато менші шапки, буде вона не така красива, вона буде тугіше рости. Але все ж таки пеларгонію вирощувати можна, якщо є така мрія і потрібно. Просто треба вивчити, розібратись, які сорта підходять на підвіконня. І знати, що зонартики для підвіконь не підходять взагалі. Рости вона і цвісти на підвіконні в приміщенні не буде взагалі. Тому що росте вона велика, квітне вона взагалі буває раз і через кілька років, як наростить кущ. Зараз нові, звичайно, з'явилися сорта, які квітнуть і з першого року, слава Богу, що вже є такі. Але гібриди, це схрещені зональна із зонартиковою. Наприклад, в мене є такий вже, правда, пересадила я його у менший горщик, обрізаний, ось він, подивіться, обрізаний який фенікс. Такий гібрид, він не годиться для підвіконня, він неймовірно красивий. Ось остання шапка вже, і ось подивіться, яка краса.
Ось такий він уже обрізаний, і такий він великий, креслатий, тому на підвіконні він не буде. Йому треба великий горщик, він буде рости великий, а тоді викине неймовірну кількість шапок і буде квітнути. До чого я веду? Для підвіконня підходять мініатюри. Ось в мене є кілька сортів. І такі мініатюри карлика і стандарти. Також є сорта, які квітнуть постійно. Ось в мене, я занесу зараз на зимівлю, і є сорта такі, я назву декілька, які не перестають квітнути всю зиму. Ось такі сорта треба підбирати для подвіконь, тому що вони будуть квітнути постійно і викидати бутони за бутонами. Єдина проблема, ну трошечки вони будуть менші, шапки будуть меншечки трошки, і може колір бути не такий насичений, як на дворі. Буде відрізнятися, звісно, умови утримання від тих, що у теплицях у надворі. Ось в мене є сортик каріока, новий з новинок уже. Він не новинка, але з новіщих. Він невеличкий карлик, квітне постійно, шапка за шапкою, ось вже яка пора, і він не спиняється. Такий сортик підійде красивий для підвіконь, він буде постійно викидати шапочки. Тому що підписниця також каже, що не хоче квітнути. Ну, ось такі мініатюри. Дивіться, мініатюрка така. Є їх багато різновидів, і також вони постійно квітнуть і викидають бутончики. Також можна і до того ж підвіконня, звісно, великі креслаті не поставиш, воно не гарно і будуть заважати. Тому мініатюри, які самі кущаться, самі гарно формують кущики, ідеально підійдуть. Такий, я думаю, шикарно підійде сортик для підвіконня, як Астрід. Відомий всім чудовий сорт. Ось погляньте, який він красивий. Це він відноситься до карликів, тому що він невеликий, росте. Отакі невеличкі листочки красиві, формує кущик красиво сам і також постійно квітне. І чудово він буде квітнути на підвіконні. Ще можу показати ось РС гортензія постійно на бутонах. Чому я показую саме ці сорта? По-перше, в колекції це все, що залишилось, що квітне, і вони квітнуть постійно. Ось чому вони зараз квітнуть. Тому що, не зважаючи на обрізки, вони викидають бутони і квітнуть, і вони на підвіконні також будуть квітнути. Також хочу, це можуть бути тюльпанки.
Ось такі вони красиві, це молодий кущик, невеликий, і красиво вони, я думаю, зацвітуть і в приміщенні. Тому ще хочу порекомендувати, я не можу його показати. Групу на підвіконня чудово підійде група Bold. Bold Beacon, Bold Joy. У мене це ті, що я мала. Bold Diamond, здається, я не пам'ятаю, Wedding, я забулася, як називається. Це сорта без кінця квітучі. Це не новинки, вони старі відомі сорта, але вони не перевершені. Вони будуть квітнути постійно. Тому на підвіконні можна вирощувати у квартирах і будинках пеларгонії, можна ними милуватися, просто розібратися в їхніх сортових особливостях, вибрати такі, які квітнуть постійно, і також примінити вчасно певні добрива, і вони вас будуть радувати так само, як і на дворі. Тому дякую вам за увагу. Якщо корисно, пишіть у коментарях. Також діліться своїми думками. Ви ж також читайте коментарі, можливо, і щось один одному цікаве порадите. І тому до зустрічі!